Часто слухаю ваші програми, у мене така проблема. Моїй дочці майже 20. Вона змінилась. Сама каже, що не розуміє, що з нею. Багато плаче. Немає ніяких друзів. Завжди сама. Вона така не була. Була весела дівчина. Чи може бути, що хтось наворожив? Ми, греко-католики, чи звернутися нам до екзорцистів? Дорога авторко цього питання, дякую вам за ваше питання. Не потрібно вам до екзорцистів. І взагалі особисто вважаю, що в будь-яких випадках людина екзамен не здала, впала, ногу зламала. Боронь Боже, звісно, нікому цього не бажаю, але приклади перераховую. Не врожай, корова перестала доїтися, то це не означає, що хтось наворожив і треба йти до екзорцистів. Не вважаю. Більше того, в нас на сайті є матеріал, у яких випадках не треба йти до екзорциста. Обов'язково подивіться цей матеріал, почитайте. Чи, наприклад, ось тут є заохочення. Єпископ Леон до отця Яна Білецького можна їздити за однієї умови. Ну, я одразу скажу, якою є ця умова. Ця умова є, якщо ви сходили до свого настоятеля і він вам дав дозвіл йти до екзорциста. Тому що інколи людині просто потрібно поговорити. Інколи. Інколи просто потрібно теж посповідатися. Інколи людині бракує багатьох інших речей, але потреба в екзорцизмі, вона вже є, ну, слава Богу, рідкісною. На жаль, цих випадків є багато, ну, навіть одного випадку забагато. Але це не означає, що всім потрібно йти до екзорцистів. Це певен прояв магічного мислення по факту. І це дуже сильно сумно. У вашому випадку. Дивіться, дівчині 19-20 років. З тих речей, що ви описали, що там змінилось, ну, зрозуміло, що змінилось, тому що це вже не дитина. Вона входить в доросле життя. І абсолютно нормально, що вона змінюється. Ну, можливо, її засмучують якісь цілком природні фактори. Ну, наприклад, війна, в якій ми зараз з вами є. Постійно повітряні тривоги, кудись прилітає, хтось гине, хтось страждає, хтось мучиться. Чи цього недостатньо, щоб бути в депресії і в сумі? Більш ніж. Тому не можна від себе очікувати, що ой, чого ти такий сумний, християнин не може бути сумним. Ну, чоловіче добрий, почухайся в голову і <laughs> подивися наліво-направо. Люди втрачають життя, кінцівки, мрії на життя валяться і так далі. А тут хтось буде займатися моралізаторством і розказувати, що ти неправильно сумуєш, ти сумуй правильно. Я тобі розкажу, як правильно сумувати. Я в такому підході, в такій зверхності не бачу християнства. Я особисто, ну, можете зі мною не погоджуватися на здоровечко, але мені здається, що це не гаразд. Так само перепади якогось настрою. Ну, якщо ми говоримо про дівчину, перепади настроїв жінок є річчю цілком біологічно пояснювальною.
Може бути це впливати, ну може і це впливати. Чи треба з цього дивуватися? Ну, напевно, ні, але я думаю, що ви кажете про щось інше. Далі, якщо ми поговоримо взагалі про сучасних молодих людей, які, як ви пишете, не мають друзів, ні з ким не спілкуються. Так, сучасні молоді люди багато проводять часу в інтернеті, мало спілкуються офлайн, мало спілкуються з іншими людьми, на превеликий жаль. Це дуже сумно, це дуже прикро, але так, ну, інколи батьки чи дідусі, бабусі самі давали в руки своїм дітонькам мобілки, планшети, телевізори, пульти від телевізорів, щоб дитина не заважала мені сидіти в планшеті, компі, телевізорі і так далі. Та дитина, яка не мала навичок спілкування, яка не має цієї дружби, а це, ну, досить складна річ, погодьтеся, мати справді хорошого друга, то ясно, що це привід для якогось суму, для журби, а особливо для молодої людини, яка хотіла би якось там з кимось поділитися, комусь довіритися, але, ну, знайти хорошого друга – це також великий виклик. Над цим потрібно працювати довго. Це вимагає дуже багато різних речей. Самопосвяти, часу, уваги. Так що я не думаю, що вам потрібно йти до екзорциста. Я думаю, що вашій доньці потрібно банально займатися самій чимось цікавим, а далі знаходити час на подружок, спробувати з ними спілкуватися, розмовляти. Дружба вимагає уваги. Покоління гаджетів має проблеми з спілкуванням. Гаджети ведуть до самозамикання, ведуть до невміння комунікувати, а ці речі ведуть до ізоляції, до суму, журби, відчуття відкиненості. Так що питання не в екзорцистах, питання в гаджетах, мені здається. Або просто в перехідному віці, тому що всі люди переживають якісь проблеми, ну і теж всі ми зараз переживаємо війну. І кожен день новини не приносять нічого радісного. Так що так, це теж причина. В будь-якому випадку за вас і за вашу доньку я особисто помолюся, але вам рекомендую поговорити з нею, чи от, наприклад, вона сповідається і чи вона спілкується, і скільки часу вона проводить з гаджетом, гаджетами чи в соціальних мережах. Може бути таке, що в неї банально часу не залишається на живе спілкування з живими людьми, яке є досить вимогливим порівняно з сидінням в соцмережах.